Я Белоруссию ставил, видите, что-то белорусов нема ни хера.
Що ж таке, де ж вони поділися?
А что-то я не знаю, я смотрю так вот по чат-рулетке там четыреста тысяч, я на кацапов, блядь, пере... тоже там маловато как-то, блин. А белорусы, блин, Украина, Бразилия, блин, такой вот, ну, микс такой.
Мішанина, я б сказав. Ну, мікс це мішанина.
Так, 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 да, да. <laughs>
Слухайте, от я знаю, але може мені ще хтось, ну, додасть, підкаже. Якщо вам не складно, підкажіть на вашу думку, які ще можуть бути причини, через які Україна ніколи не буде в Євросоюзі?
Я не вижу таких причин.
Знаєте? Знаєте?
Я, я так, на мою думку, що ми вступимо в Євросоюз. НАТО не, а Євросоюз так.
А, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а ви вважаєте Степана Бандеру героєм?
Ну, це моя, моя думка. Так, так.
А росіяни, всі поляки вважають його злочинцем.
Я, я знаю, так.
Тобто Польща ніколи не погодиться на вступ України до Євросоюзу.
Ну, ви ж пам'ятаєте, коли Фінляндія, Швеція хотели вступить в Євросоюз, Турция была против, но все равно договорились.
Ви говорите про Швецію і Туреччину в плані НАТО. В
А, моя, да, да, так, так.
плані НАТО. От Америка дуже хотіла, щоб Швеція була в НАТО. Швеція не хотіла і спалювала Коран весь час.
Я перепрошую, я, я, моя,
Так ось я кажу, що а в Євросоюзі консенсус. Тобто, якщо хоч один проти, рішення не ухвалене.
угу.
Польща буде завжди проти України.
Можливо, да, так, по- тому що, ну, Україна, Польща, це, ну, на мою думку, це е, для Польщі буде не дуже, ба- дуже добре, тому що Україна, на мій погляд, е, можливо, більше має економічну
Тому що Польща не хоче чесно конкурувати. Тому що Польща історично ставилася до України вороже.
і...
От. А ви знаєте, що, ви знаєте, що в дев'яностому році, перед розвалом Радянського Союзу, радіо Польщі, польське радіо, почало мовлення українською мовою, білоруською мовою і литовською мовою.
Ага. Мгм.
Вони імперіалісти, розумієте? Для чого вам витрачати бюджет, щоб мовити білоруською мовою? Але вони отак, тобто тому ніколи Україна в Євросоюзі не буде.
Таке.
Я, на мою думку, що буде.
А тепер дивіться, давайте візьмемо інші держави.
Питання, питання, питання часу.
Та ні. От давайте візьмемо інші держави. Ну, наприклад, Литву. Так? Вона реципієнт, вона гроші отримує з Євросоюзу.
Так.
Більше, ніж туди дає.
Угу.
Якщо вступає Україна, Україна починає отримувати гроші, Литві буде менше грошей. Для чого Литві голосувати за когось, хто відтягне від неї гроші?
Ну, на мою думку, смотрите, э, до повномасштабної війни через Литву Белоруссия э, на Европу отгружала свои удобрения. А также, может быть, и Украина будет отгружать через Литву свои укра... удобрения.
У нас немає з Литвою спільного кордону, і Україна добрива не виробляє. Україна добрива закуповує. Ось.
Не, сейчас закуповує, а до войны мы виробляли. А П З, это Одесский припортовый завод, Хмельницкий завод, дуже добре виробляли.
Так, при чому тут Литва? Через Литву ніхто не буде відвантажувати. В гіршому разі є порти в Одесі, і якщо вже треба, то є на Дунаї, і якщо вже треба, то через Польщу є на Балтійському морі в Гданську. От, ну я вам просто кажу до чого? До того, що якщо хтось там буде навіть користуватися транзитом якоїсь держави, і це ніяк не компенсує ті гроші, котрі вони отримують від Євросоюзу. Тобто ніхто не хоче України там, ніхто не хоче. Просто вони весь час наймають Орбана, щоб Орбан брав всіх собак на себе. А насправді, насправді і Німеччина не хоче, і Литва не хоче, ну Польща взагалі випала, як ворог військовий. Да, до речі, а Угорщина – це окрема розмова, там взагалі.
Да.
Тому Україна ніколи не буде в Євросоюзі. У Угорщини там не питання Бандери, але у них свої питання, котрі ось таке. Тому ніколи не буде. Я не знаю, звідки у вас цей оптимізм, він не обґрунтований.
Ну, це оптимізм, оптимізм, оптимізм.
Так він безпідставний. Ось такі справи.
Ну,
Добре, добре, пішов я трошки фільмуючий. Привіт вам.
дякую вам.